Молодь – ініціатор змін. До Міжнародного дня молоді у «Романтиці» провели захід у форматі відкритого мікрофону. Активна молодь ставила питання представникам міської влади щодо розвитку молодіжної політики під час війни.
Мене сьогодні запросили, мені дуже приємно, що е, дійсно запросили. Е, Мені дуже приємно спілкуватися, відповідати на ті питання, які сьогодні цікавлять молодь. Молодь приймає участь в життєдіяльності нашого міста. І від того, якою буде наша молодь, залежить наше майбутнє.
Під час зустрічі обговорили безліч нагальних на сьогодні питань, зокрема, як заохотити молодь не покидати країну, аби залишалося якомога більше професійних кадрів.
Молодь потрібно долучати до всіх процесів державотворення нашого, і в законодавчі ініціативи, і створювати величезну кількість молодіжних рад, тому що ми бачимо позитивні приклади, коли молодь надиктовує нам нові класні методи, що ми можемо зробити в нашому місті, що ми можемо зробити в нашій державі.
Ініціативи молоді мають бути реалізованими. Для цього необхідне фінансування, яке у цьому році збільшили, говорять представники міськради.
Завдяки і підтримки депутатського корпусу міської ради, і наполегливості Тетяни Володимирівни, що окремо дякую, і, в принципі, та і самої молоді ми все-таки збільшили в цьому році, і народні депутати, до речі, теж включалися, я знаю, що підтримували цю позицію, обговорювали. Дякую вам, Михайло Олегович. Щоб збільшити фінансування, воно в цьому році було збільшено.
Щоб молодь залишалася в країні та області, потрібно надавати їм більше робочих місць та залучати до всіх можливих проєктів, говорять учасники заходу.
Сама молодь має працювати не тільки в, скажімо так, відповідальних структурних підрозділах, а й взагалі в цілому очолювати будь-які напрямки, які тільки є можливі у міській раді. Зараз молодь наскільки активна, наскільки ефективна, що вона може вирішувати будь-які проблеми найкраще, ніж дорослі.
Такий формат відкритого спілкування з владою студентська еліта Сумщини підтримала.
Дуже гарна можливість познайомитися з таким обсягом людей. Наша молодь дуже активна, дуже прогресивна. І дякую мера нашого та депутатів, які підтримують цю діяльність.
Потрібно побільше проводити таких заходів, адже ми можемо задати питання, які цікавлять саме молодь, представників молоді, і отримати на них влучні відповіді.
За активну громадянську позицію та участь у життєдіяльності міста найактивніших представників молоді нагородили подяками. Це амбітні, креативні і наполегливі люди, говорить міський голова, та запевняє у подальшій їх підтримці.
У нас існують програми підтримки молоді, у нас є програми залучення молоді до різних проєктів, і ми фінансуємо ці проєкти. Ми хочемо, щоб молодь була активна. Я сьогодні побажав молоді, ви знаєте, можливостей, можливостей, щоб дійсно можливості здійснити свої плани.
Новини С Т С.